Я всіх вітаю вас на своєму каналі, всім доброго дня. Сьогодні у нас буде дуже крутий і класний огляд будинку, який знаходиться у дуже мальовничому і класному місці, а саме це село Пилипківці, Хмельницька область. Дуже тиха, затишна область. Відстань від село міського типу Нова Ушиця 18 км. Щодня від дому їздить туди маршрутка. Будинок в чудовому житловому стані, дві великі світлі кімнати, невеличка кухня, коридор та сонячна веранда. Будинок цегляний, фасад шуба, так називаємо, дах шифер в чудовому стані, підлога дерев'яна та повністю ціла. Із опалення є грубки та газові конвектори. Біля будинку є літня кухня, в неї заведено газ. Під літньою кухнею погріб, стіни із камню. В дворі є колодязь та є мотор для подачі води, для поливу, для набору води. Тобто є мотор, вручну не потрібно нічого робити. Територія двору повністю доглянута, висаджені троянди, плодові дерева, такі як горіхи, вишні, за будинком родючі яблуньки. Також є сарай для зберігання інвентарю. Вулиця вся заселена, дуже хороші та щирі сусіди. Недалеко є ставок, а також в селі, буквально у пішій доступності, є дуже чудовий мальовничий ліс. Чудовий будинок з дуже хорошою енергетикою та красивою територією. Власник цього будинку хоче 3,5 тисячі доларів, плюс, звісно, торг від вас. Це все зрозуміло. Площа будинку 39 квадратних метрів, дві жилих кімнати, площа ділянка 25 соток. Ну і ми бачимо, що по фото дійсно дуже охайний, хороший будинок, в якого заходь і живи. Я вважаю, що це дуже гарний варіант за такі гроші 3,5 тисячі доларів. І також із побутової техніки це плита, холодильник, пральна машина, телевізор, це все залишається новому власнику. Ну і, звісно, меблі. Буквально в пішій доступності до 500 метрів зупинка транспорту, дитячий садок, школа, магазини, кіоск. Тому, кому буде цікаво, обов'язково заходьте в опис до цього відео, там буде телеграм-канал і будуть контакти власника. Заходьте, дивіться. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал, до побачення.